Ти думав, що я вмиюся сльозми, паду перед тобою на коліна, нащадку славнозвісної орди, не по зубах тобі я, Україна. Я нація, я світло, я народ, я світло, що ніколи не згасає, я правда без прогнилих нагород, я істинна любов, що не вмирає.
Це моя і твоя війна, за мою і твою свободу. Я із заходу, ти із сходу. Ми щаслива одна сім'я.
І ніхто нас не роз'єднає, нас ніхто ніколи не здолає, бо ми разом могутня сила. Це твоя і моя Україна.
Весь світ нас з тобою знає, нас з тобою весь світ поважає, бо ми биті та не подолані, ми з тобою ніким не підкорені.
А нам брешуть, а нас обманюють, нас, мов звірів, з тобою сравнюють, але марно, дешева акція, я і ти – то велика нація.
Ніхто нас не роз'єднає, нас ніколи ніхто не здолає. Ми тут вільні, царям не вклонимось, ми ніколи їм не підкоримось.
Бо нам воля дорожча золота, наше слово б'є краще молота. Я і ти – це велика сила, я і ти – це є Україна.
Нам треба об'єднатись воєдино, бо мрії й прагнення у нас одні. Щоб стала вільна й сильна Україна, ми скажемо усі разом ні війні.
І буде мир, і буде спокій у кожнім домі і родині. Лунатиме хвала у небеса високі. Навіки мир і слава Україні!
Незборені, найкращі, найвідважніші сини яскравим сяйвом у небі засвітились, щоб інші мріяли, любили та жили.
Небесна сотня, юнаки, батьки, їх імена ніколи не забути. Вони ж за нас всі полягли, так як і ті, що захищали Крути. Ще мить у грудях і душа болить за долю рідного народу, але у серці іскра ще горить, і не втрачаємо віру у свободу.